Ми вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Ситуація у районі проведення антитерористичної операції на Донбасі загострилися. Бойовики пішли в наступ на українських військових, рівняють із землею населені пункти. Терористи продовжують територію України з Росії додаткові сили та накопичувати військову техніку і боєприпаси. Про це сказав у суботу на щоденному брифінгу речник АТО полковник Андрій Лисенко. За підтримки регулярних підрозділів Російської Федерації бойовики намагаються до п'ятнадцятого лютого вирішити важливі для себе тактичні завдання з розширення контрольованих територій, передусім на Дебальцевському напрямі, про що свідчить продовження запеклих боїв поблизу Дебальцевого. Президент Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Глава держави наголосив на важливості припинення вогню, оскільки кожен день Україна платить високу ціну, численні жертви серед мирного населення та українських солдат. Після того, що ми досягли в Мінську, це не тільки атака на українських мирних мешканців, це атака на мінські результати, зазначив президент, коментуючи обстріли терористами населених пунктів тринадцятого лютого. У суботу президент заявив, якщо не буде встановлений мир на Донбасі, буде введено військовий стан по всій Україні. Про це він сказав у ході передачі техніки українським прикордонникам у Києві. Він заявив про два можливих варіанти реалізації мінських домовленостей у питанні припинення вогню з нуля годин п'ятнадцятого лютого. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація та політичне урегулювання, або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і всьому світові. Президент зазначив, що Україна розраховує на перемогу здорового глузду над хворобливими імперськими амбіціями. Ми розраховуємо, що той, хто дав свого часу команду про початок бойових дій на Донбасі, врешті схаменеться і скомандує припинити стрілянину з нуля годин, сказав Петро Порошенко. І заявив, що володіє інформацією про концентрацію російської військової техніки на кордоні з Україною. Наші партнери і друзі, спираючись на власні розслідувальні дані, підтверджують не лише наявність російських танків, систем залпового вогню, бронетранспортерів під Дебальцевим і на інших точках, але й констатують концентрацію на кордоні нової партії військової техніки, готової до вторгнення на нашу рідну землю через поки що неконтрольовані нами ділянки кордону, сказав президент. У ході передачі техніки українським прикордонникам у Києві Порошенко також сказав, що у суботу ввечері спілкуватиметься по телефону з Ангелою Меркель та Бараком Обамою.
У Полтаві попрощалися з бійцем полку «Азов» Дмитром Коряком. Доброволець родом із Миргорода загинув на блокпосту одинадцятого лютого під Саханкою Донецької області унаслідок обстрілу бойовиків. У Полтаві героя відспівували у Свято-Успенському соборі. В останню путь його провели кілька тисяч полтавців. Прийшли віддати шану загиблому голова обласної державної адміністрації Валерій Головко та інші представники органів влади. Коли труну виносили із собору, люди, ставши навколішки, скандували: «Герої не вмирають».
Родичі, друзі, бойові побратими, волонтери і просто небайдужі полтавці. Провести в останню путь Дмитра Коряка прийшло кілька тисяч людей. Йому було двадцять вісім, родом із Миргорода. Тривалий час жив у Полтаві. Був активним учасником Майдану у Києві та Полтаві. Бойові побратими запам'ятали Дмитра сміливим і непосидючим.
Напередодні революції ми з ним познайомилися, якраз він прийшов до нас тоді ще в Свободі був. От, і постійно у нього був двіжняк, постійно щось йому треба було кудись лізти, щось не так десь. І він, знаєте, як був такою рушійною силою революції, постійно пропихував от вперед, як пінками під зад давав, щоб щось робилося постійно. Оце у нього вже після революції, коли вона закінчилася, то він же ж очолював тоді вже самооборону після мене, і він якраз двіжував ці всі наливайки, автомати гральні, всі несправедливості, що творяться в міськраді, він оце бігав. Ну, активність у нього аж зашкалювала у Дімича.
Юліан знав Дмитра з часів революції на Майдані. У серпні минулого року разом записалися у батальйон «Азов». Там у Дмитра був позивний «Брат». Він завжди першим рвався в атаку.
Він завжди мені казав, він ну, це мріяв, мріяв аж померти в бою за Україну, це для нього. Я думаю, слава Богу, щоб не справдилося цього. Але от бач, справдилося. Загинув як герой, людина найкраща була, найкращий син України, можна сказати, загинув.
Тієї ночі, каже Юліан, бійці звільнили Широкине, далі пішли на Саханку. Там двоє наших отримали поранення, а Дмитро загинув від міни.
Він повернувся в Широкіно, тоді штурм зачистили Широкіно, тобто відбив його, і потім пішли на Саханку, друга сотня. І Саханку вже майже зачистили, там бої вночі ще йшли. І якраз вночі от десь він чи вправо побіг, чи вліво, десь не туди побіг, куди треба. Ну от не пощастило просто, і міна впала прямо на нього десь в три, в чотири, в п'ять годин ночі. По пів метра від нього міна розірвалась, він то в повітрі, можна сказати, і помер.
Тіло загиблого бійця привезли у Полтаву тринадцятого лютого. Усю ніч у соборі над ним читали псалтир.
Його смертю врятована не одна людина, а десятки, можливо, й сотні. Тому що ми вже стали свідками, як гинуть мирні жителі від російських снарядів і градів, і всіх тих смертоносних засобів, які привезла Росія на Донбас.
Труну з бійцем пронесли на руках вулицею Жовтневою від Свято-Успенського собору. Поховали Дмитра Коряка на алеї Героїв Полтавського міського кладовища.
Президент Петро Порошенко присвоїв звання Герой України двоє військовим, які відзначилися в АТО. Під час відвідання навчального центру Національної гвардії України він вручив ці високі державні нагороди двом військовослужбовцям, які брали участь у антитерористичній операції та виявили мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, повідомляє прес-служба президента України. Паніка на війні – найгірший ворог. Особливо тяжко на передовій молодим хлопцям. Не маючи досвіду, часто густо вони не знають, як поводитися у відкритому бою. Про це нашим кореспондентам розповів полтавець-контрактник Володимир Козій, який приїжджав додому у рамках ротації. У зоні АТО він із шостого вересня. Під час короткочасної відпустки з бійцем поспілкувалися Павло Бабінчук та Ольга Боцула.
Полтавцю Володимирові Козію лише дев'ятнадцять років. Куди й поділися з обличчя юнацька наївність і безтурботність. За майже чотири місяці у зоні АТО хлопець побував не в одній гарячій точці. Одного разу, їдучи з бойовим побратимом на вантажівці ЗІЛ, опинилися за крок від смерті.
Два танка российских выехало и начали по нам стрелять. Ну и как-то инстинкт самохранения, самосохранения э, получился, что мы с этого ЗИЛа на ходу выпрыгивали сорок километров, проезжает ЗИЛ метров пятнадцать и разрывается прос- просто-напросто в клочья. Мы, я, наверное, <laughs> где-то ну, полдня вообще не разговаривал, ничего было на самом деле тяжело, просто психически понимаешь, что буквально ну, секунд десять-пятнадцать остаешься в ЗИЛе и тебя нету.
Саме там, на передовій, після кількамісячного безперервного перебування під градами та смерчами, зрозумів справжню ціну життя.
Когда начался артобстрел, и мы просто, когда сидели в блиндажах, начал град, САУ и рапира все вместе. И мы просто держали колоды, М, на самом деле бревна просто аж подпрыгивали, и доходило до того, что аж молились просто. Ну, настолько было страшно.
Сепаратисти принесли чимало горя й мирним жителям.
Очень много побитых домов, там в основном стока. У нас получается как стоит наш пункт, ну, наша позиция, и внизу идут дома. И получается, когда в нас стреляли, попадали в дома, и все. Были ребенки, Убитый, много чего.
На війні немає фальші. Усі бійці один за одного стоять горою, продовжує розповідь Володимир.
Коллектив такого вообще, ну, я не наблюдал, например, в городе, нигде, вот, например, нас был как-то собранный, я даже не то, что их не могу назвать даже друзьями, я их могу назвать только братьями просто-напросто. Настолько было все крепко и дружно.
Попри свої дев'ятнадцять років, Володимир розмірковує як зрілий чоловік, котрий знає, чому він взяв до рук зброю і навіщо він там.
Это дело каждого, я не считаю, что надо этого сторониться там как-то. Надо наоборот, ну, поддерживать свою Украину. Ты живешь на этой земле, и ты должен ее защищать.
Володимир Козій продовжує виконувати свій військовий обов'язок на Сході. Вдома на його повернення з перемогою чекають мама й сестра.
Змінами до закону про державний бюджет України передбачено збільшення доходів держбюджету на двадцять два мільярди гривень, насамперед за рахунок додаткових надходжень від податку на додану вартість. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у суботу, чотирнадцятого лютого, на засіданні уряду. Він нагадав, що відповідно до закону про державний бюджет України Кабінет міністрів до п'ятнадцятого лютого має подати до парламенту зміни до закону про держбюджет. Арсеній Яценюк наголосив, що зміни до держбюджету, які пропонуються урядом, базуються на результатах переговорів із міжнародними кредиторами і в першу чергу з Міжнародним валютним фондом. Глава уряду також наголосив на необхідності відкоригувати макроекономічні параметри в законі про державний бюджет, адже вони змінилися в першу чергу через продовження російської військової агресії. Це макроекономічні параметри як валютно-обмінного курсу, так і інфляції. Будь-який макроекономічний прогноз залежить від ключового виконання чи невиконання Мінських угод. Тільки ситуація на сході України стабілізується, це означає, що наш макроекономічний прогноз іде в позитивний тренд. Якщо стабілізації не буде, ми все одно будемо робити все, щоб українська економіка функціонувала на тих територіях, які українська влада повністю контролює. Це завдання уряду, і ми з цим завданням будемо справлятися, наголосив Арсеній Яценюк. Цієї суботи голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко представив активу Новосанжарського району нового голову райдержадміністрації Сергія Бульбаху. Успішної роботи на відповідальній посаді побажав новопризначеному голові райдержадміністрації і депутат Верховної Ради України Андрій Река. Сергій Бульбаха має вищу освіту у політиці з дві тисячі десятого року, член партії «Фронт змін». дві тисячі чотирнадцятого брав участь у виборах до Верховної Ради як самовисуванець по сто сорок четвертому виборчому окрузі. Учасник АТО був командиром зенітно-ракетного дивізіону. Сергій Бульбаха подякував за високу довіру і запевнив, він завжди відкритий до спілкування. Сергій Бульбаха вже окреслив для себе першочергові завдання на посаді керівника району.
Мобілізаційні питання і ті ж питання, які виникають з, взагалі з ситуацією в районі антитерористичними заходами, заходами охорони важливих об'єктів, заходами бомбосховища, шляхи евакуації, евакуація людей. Ну, також збільшилася кількість переселенців до Полтавської області, зокрема до Новосанжарського району. Тобто вирішення цих питань з переселенцями, розміщення, працевлаштування.
Сьогодні агресія, на жаль, зі сторони Російської Федерації тільки нарощується. То завдання сьогодні нового очільника Санжарського району – консолідувати суспільство, настроїти так роботу, щоб було порозуміння і з районною радою, і з громадянами Санжарського району. А головною метою, і я особисто поставив Сергію Володимировичу, це добробут нашої людини.
Цього тижня в обласній раді підписали угоди про фінансування проєктів розвитку територіальних громад. Для реалізації проєктів, які перемогли у конкурсі, з обласного бюджету виділять дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Загалом же цього року буде залучено на розвиток інфраструктури населених пунктів понад три мільйони гривень.
Минулого року у селі Оніжка Хоржицького району завдяки обласному конкурсу проєктів розвитку територіальних громад відновили у будинку культури освітлення, якого не було п'ятнадцять років.
Провели Новий рік уже в освітленому приміщенні. Люди задоволені, бачать результати своєї праці, і так як вони приймають теж активну участь у реалізації цих проєктів.
Завдяки участі у програмі «Розвиток, орієнтований на громаду», у селі також відремонтували ФАП та зробили вуличне освітлення на сонячних батареях. Тож, чи продовжувати участь у конкурсах проєктів, питання навіть не стояло.
Ми дотаційна сільська рада, за власний кошт ми не маємо, не мо-, не може, не маємо змоги щось зробити, реальні речі. А у-, приймаючи участь у таких проєктах, ми реально піднімаємо соціальний стан нашого села.
У дві тисячі п'ятнадцятому в Оніжках планують ремонт будинку культури. Поки що хоча б у фоє. На це передбачають витратити п'ятдесят шість тисяч гривень, двадцять п'ять тисяч із обласного бюджету, решта з місцевого та кошти громади.
В цьому році із сімдесяти поданих проєктів ми підтримали тридцять. Це ті, які справді мають знати певну ізюминку, креативність, новаторство і так далі. Тобто ми проєкт вже перетворили справді в конкурс проєктів. Тому що от в минулому році у нас було сімдесят два, сімдесят два отримали підтримку. Можна під кальку писати, написали, передали, гроші отримали. Далі цього не буде.
Конкурс проєктів – це один із способів підтримати громаду та спонукати її бути активною, адже люди самі визначають важливість проблеми та шукають шляхи їх вирішення.
У всій Європі поширене явище проєктного менеджменту, коли кошти виділяються урядами країн, міжнародними фондами під конкретні проєкти. І територіальні громади, особливо сільські територіальні громади, повинні навчитися писати проєкти.
Цього року проекти стосуються переважно ремонту будинків культури, облаштування вуличного освітлення та централізованого водопостачання. Загалом за п'ять років існування конкурсу із обласного бюджету профінансували сто шістдесят шість проєктів громад на понад п'ять мільйонів гривень.
Останнім часом все більше полтавців стають жертвами телефонних шахрайств. Схема проста. Шахрай телефонує абоненту, назвавшись посадовцем чи правоохоронцем, і повідомляє, що хтось із його близьких порушив закон. За визволення родича з біди вимагають чималі гроші. І чимало людей, на жаль, ведуться на цей зухвалий обман.
За даними управління карного розшуку М В С України в області, минулого року на вудку телефонних шахраїв потрапили близько сотні мешканців Полтавщини.
Нещодавно я стала е, жертвою шахрайства. Вночі мені зателефонував невідомий чоловік е, та повідомив, що мій син попав у Д Т П і за скоєння е, скоїв Д Т П і за вирішення питання е, непритягнення його до кримінальної відповідальності запропонував мені е, перерахувати гроші, а саме п'ятнадцять тисяч, на номер карти, яку він мені е, назвав.
Загалом лише дві тисячі чотирнадцятого полтавці власноруч перерахували шахраям понад один мільйон гривень своїх заощаджень або коштів з кредитної картки. Правоохоронці наголошують, що правопорушники, які використовують мережу інтернет та мобільні термінали, як правило, ерудовані та юридично підковані люди. Зловмисники використовують складні схеми. Найбільш поширений механізм привласнення коштів – переведення їх з одного рахунку на інший через кількох посередників у різних регіонах України. Шахраї зазвичай залучають до операцій перевірених осіб, які надають інформацію про людей і, власне, про кількість коштів на рахунку.
Шановні жителі Полтавщини та інших регіонів країни, застерігаємо вас від подібних випадків. Якщо ж з вами сталася подібна ситуація, невідкладно ж зателефонуйте тій особі, яка безпосередньо, зі слів шахрая, знаходиться у міліції. Як би переконливо не говорили шахраї, не робіть поспішних дій та відразу ж звертайтесь до найближчого підрозділу міліції. Не довіряйте незнайомим людям, нікому не давайте реквізити своєї банківської картки, начебто для службової необхідності працівників банку чи інших осіб.
Схема, за якою працюють зловмисники, дуже дієва. Тому правоохоронці радять дотримуватись вищесказаних правил, щоб не стати черговою жертвою телефонних аферистів.
Енеїда Модерна. Книгу нашого земляка Леоніда Полтави представив громаді голова обласного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Микола Кульчинський. Поема вийшла друком у рамках проекту «Просвітницька книгозбірня», що продовжує добру традицію книгодруку про націоналістичної літератури коштом споживчих кооперацій, започатковано ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Леонід Полтава, справжнє прізвище Пархомович, один із багатьох українських письменників в еміграції. Потрапив до Німеччини як остарбайтер та не повернувся на батьківщину через загрозу переслідувань більшовиками і тепер незаслужено забутий нащадками.
Він видав дев'ять збірок прози, Дев'ять збірок поезії, багато дитячих книжок, скажімо, його казка «Слоник мандрує по Африці», вона і сьогодні подобається дітям.
Про нього відомо не дуже багато, не в останню чергу через те, що і сам поет приховував факти своєї біографії, боячись помсти ка де бе. В еміграції він разом із Леонідом Лиманом стояв біля витоків Української спілки письменників у Німеччині «МУР», що означало «Мистецький український рух». Микола Кульчинський вперше прочитав про Леоніда Полтаву у праці відомого полтавського літературознавця Петра Ротача «Розвіяні по чужині», а згодом у Михайла Слабошпицького у збірці «двадцять п'ять поетів української еміграції».
А книжку цю я знайшов в Києво-Могилянській академії в бібліотеці імені Антоновичів. Там в них був один примірник, вони дали, дозволили мені зняти копію, і от сьогодні ми її з часом видали.
Перша книга Леоніда Полтави побачила світ у Мюнхені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Назва «Енеїда модерна» не просто так, адже поет прагнув зберегти як гекзаметричний розмір строфи, так і сатиричний стиль Котляревського. Фабула ж геть інша. За легендою, чернець Києво-Печерської лаври Григорій що триста літ оживає, аби дописати почату колись ікону Божої Матері.
От він оживає у тисяча дев'ятсот тридцятому році, бачить, що картини немає, що все змінилося, і мандрує по Україні, шукаючи свою ікону Божої Матері. І нарешті її знаходить, але він, ця фабула дає змогу описати ті страхіття, в яких перебував український народ під час російської комуністичної окупації.
У презентації також взяли участь полтавські поетеси Анна Ютченко і Ксенія Янко, які читали свої вірші, а ще гурт «Трансформер».
Володимир Галактіонович Короленко у своїй творчості був екогуманістом, переконують автори наукової монографії. Книга «Екогуманізм Короленка» щойно побачила світ, хоча створення цього міжнародного російсько-українського проекту було задумано ще дві тисячі тринадцятого, реалізували його тільки зараз. Науковець Людмила Ольховська та львів'янин Олександр Труханенко спільно з короленкознавцями Удмуртії, де письменник перебував у засланні, аналізують творчість, листи та щоденники автора, простежуючи прагнення до гармонії з природою і суспільством. Ілюстрована монографія, видана у Львові невеличким накладом – чотириста п'ятдесят примірників, буде поширюватися у навчальних закладах та музеях. Примірники подарували і правнучці видатного письменника Наталії Ляхович. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода без суттєвих опадів. Вночі та вранці туман двісті-п'ятсот метрів, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять градусів морозу, вдень від одного до шести градусів морозу. У Полтаві вночі мінус сім-дев'ять, вдень два-чотири градуси морозу.